Кримські депутати-сепаратисти написали собі нову конституцію республіки. На позачерговому засіданні тамтешньої самопроголошеної держради усі 88 присутніх сидільців у кріслах підтримали запропонований проект. Заклики Меджлісу доопрацювати головний законний дороговказ не почули. Той факт, що написали головний закон тимчасово окупованої території менше, ніж за місяць, так само мало додає йому в якості.
Новий основний закон Криму вмістився в 95 статей. Джерело влади – народ, а вищий безпосередній її прояв – референдум та вільні вибори. Захоплення влади неприпустиме. Три мови на півострові отримують статус державної – російська, українська та кримсько-татарська.
Ключевой пункт, глава 1, статья 1. Республика Крым является демократическим правовым государством в составе Российской Федерации. Друзья, мы победили.
Її писали поспіхом, ухвалили миттєво та одностайно. Усі 88 депутатів-сепаратистів, присутніх на позачерговому засіданні, голосують за нову конституцію. У залі відразу ж лунає гімн Росії. За новою конституцією кількість кримських депутатів зменшиться зі 100 до 75. Проте вони матимуть недоторканність і зможуть самі писати та ухвалювати закони для Криму.
Крым вернулся домой. Для крымчан это праздник. Ну, лично меня эмоции переполняют. Считаю это, ну, событие действительно выдающимся. После 1945 года, ну, наверное, для Российской Федерации это, наверное, самое основное событие.
Я сегодня, честно скажу, всю ночь не спал. Мне казалось, что это вот что-то нереальное происходит с нами. Но все произошло, депутаты поддержали единогласно, ни один человек. Даже пришли те, кто болен, кто с температурой, кто ходить не может, все пришли.
За словами спікера, Конституцію дописували до четвертої ранку. Аналітики впевнені, основний закон Криму писали під диктування Кремля. Меджліс кримсько-татарського народу, зокрема, не побачив у Конституції навіть натяку на обіцяні преференції для корінного народу.
Она неприемлема для крымских татар. Там нет ни одной нормы, которая бы гарантировала наше сохранение и развитие как коренного народа полуострова.
Меджліс вимагає негайно внести в закон поправки, інакше погрожує масовими акціями протесту. Тим часом депутати звернулися до президента Росії з проханням пришвидшити вибори до так званої Держради і провести їх не наступного року, як планувалося, а вже цьогоріч. А відтак за новою конституцією Рада обиратиме главу республіки, а доти запропонують Путіну призначити виконувача її обов'язків.
Отгадайте с трех раз. Это будет Аксенов Сергей Валерьевич. Мы два человека с ним, которые впряглись, а теперь еще Олег Евгеньевич. Такой, знаете, как русская тройка.
Галоп, із яким кримські коні в руській упряжі несуться назустріч новому політичному ладу, спостерігачі пояснюють просто. Вибори цьогоріч відбудуться як по маслу, поки кримчани перебувають в ейфорії. А от наступного року, коли вона зміниться розчаруванням, шансів у сепаратистів буде небагато. Ольга Дерев'янко, Крим, новини 2+2.